Далі говорити про запобіжний захід для нардепки Анни Скороход, адже суд вчора обрав заставу в розмірі 3 мільйонів гривень як запобіжний захід, і про це повідомила наша кореспондентка суду. Раніше ми проводили аналітику, так, і буквально наприкінці нашої попередньої години, ось і до нас вмикався якраз представник Transparency International, з ним проводили аналітику у цій справі. Аж зараз ми поспілкуємося із адвокатом Анни Скороход. Олег Бургела до нас доєднується і дізнаємося його позицію, позицію захисту, дізнаємося, власне, де зараз перебуває пані Анна Скороход. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Вітаю вас.
То розкажіть, будь ласка, де зараз пані народна депутатка перебуває, чи в СІЗО, чи вдома, яка ситуація, який процесуальний статус?
Станом на сьогодні, вчора і позавчора вона знаходиться вдома, вона не в слідчому ізоляторі. Запобіжний захід слідчим суддею застосований у вигляді застави. Вона вдома.
А от чи буде захист вносити заставу за депутатку? І якщо так, то коли планується зробити?
Станом на вчора в неї таких коштів не було. В нас є 5 днів для вирішення питання щодо оскарження даного рішення. Сьогодні будемо зустрічатись, погоджувати позицію в частині оскарження даного запобіжного заходу саме суми, тому що вона для неї є непідйомною. Ну і в подальшому вирішимо. Ну, очевидно, станом на вчора в неї цих коштів не було. І те, що там в засобах масової інформації пишуть, що майже рекорд, що за такий короткий проміжок часу внесена застава, це не відповідає дійсності. Заставу ніхто не вносить.
Ми нагадаємо глядачам, що йдеться про суму 3 мільйони 28 тисяч гривень застави. Та про цю суму ми говоримо. Ви кажете про 5 днів на час оскарження. От зараз станом на цей ранок, можливо, з'явилися от хтось. Ну, часто ми бачимо, що це можуть бути там, ми не знаємо імена, чи якісь компанії, чи фірми, та, які вносять застави. Можливо, от станом на цей ранок є бажаючі допомогти пані Анні якось заплатити ці гроші застави. Чи є така інформація у вас?
Ну, можливо, такі і є, але нам про це невідомо.
Чи це у вас така лінія захисту, тобто, що ви дійсно збираєтеся от апеляцію та оскаржувати таку суму, скажімо так, і навіть при тому, що бажаючи внести цю заставу є, пані Анна Скороход не хоче цим користуватися?
Дивіться, позиція захисту проста. Якщо на протязі 5 днів ми не знайдемо такі кошти, відповідно, ми у межах цих 5 днів будемо подавати апеляційну скаргу в частині зменшення розміру застосованої застави.
Якщо говорити про повне відео, так, тому що в своєму коментарі пані Скороход заявляла, що вимагає якраз повного відео, аби десь показати так усім, тобто з її голосом відео, аби воно десь не було десь відрізане, підрізане. От чи вам слідство надало повне відео і чи все-таки будете вимагати його надалі, якщо не надало?
Станом на сьогодні відео стороні захисту не надано. У зв'язку з цим ми звернулися з відповідним клопотанням, щоб ми хоча б познайомилися. Воно це відео потрібно просто для чого? Вчора в судовому засіданні прокурором надавалися матеріали, де нібито воно там роздруковано текстом. Однак події мали місце у вересні місяці, сьогодні грудень, очевидно, його треба співставляти те, що написано в письмовому вигляді, з тим, що дійсно знаходиться на тому відео. Тому що навіть вчора в судовому засіданні сторона захисту звертала увагу, зокрема суду, на тому, що попереднє відео, яке було розповсюджено в засобах масової інформації, воно є часткове, і я акцентував увагу на цьому безпосередньо з посиланням на ті протоколи, де у цих протоколах якраз більше тексту, якого не було в тому відео.
Якщо, але принаймні пані Анна сказала, що от візуально на відео вона, та, і от також ми від представника Transparency International почули, що це ж відео для соцмереж, та, воно там для того, щоб проілюструвати, скажімо так, цю справу, тобто в суді і в доказах очевидно, що будуть дійсно більш довгі версії. Чи з іншими фігурантами, та, ну, з деякими ми розуміємо, що пані Скороход знайома, тобто які контакти, скажімо так, з представником там бізнесу, які контакти взагалі з цими людьми у неї, в принципі, були, чи по роботі, чи ні, чи взагалі там є люди, яких там пані Скороход не знала, наприклад.
Ну, дивіться, те, що інкримінується, що нібито вона щось намагалась вирішити через якихось службових осіб, високопосадовців, цього немає ні в матеріалах справи. Про це безпосередньо пані Анна зазначала в судовому засіданні під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу. Сама компанія, яка, до речі, в судовому засіданні навіть вона називалася, назва її, пані Анна також зазначила про те, що про цю компанію вона чує вперше. Тому про яких осіб, ну, цих контактів фізично просто бути не може. Ну, в матеріалах кримінального провадження на сьогодні сторона захисту цього поки не бачить.
Угу.
Якщо ми зараз розуміємо, так, що є час на оскарження цієї суми запобіжного заходу 3 мільйони гривень, але якщо припустити, що час вийде, так, все-таки грошей цих не буде, тобто які далі дії? Чи суд не змінить суму, не зменшить, чи все-таки може зменшити, і як передбачаєте, і чи в іншому випадку пані Анна Скороход піде в СІЗО, чи от які взагалі процесуальні дії можуть бути далі, і які сценарії розвитку подій от за 5 днів ви вважаєте за найбільш реалістичні?
Суд не змінить суму, там мається на увазі.
Ну, якщо за цей час ми не знайдемо ці кошти для внесення суми застави і не подамо апеляційну скаргу, прокурор, вочевидь, подасть клопотання про зміну запобіжного заходу. Не виключено, що це може бути клопотання про застосування у вигляді того самого тримання під вартою чи будь-якого іншого запобіжного заходу. Звичайно, ми будемо заперечувати проти цього. Ну, брати під варту людину через те, що у неї немає коштів, ну, напевно, це трохи неправильно. Ну, ми будемо діяти в межах правового поля. Будемо дивитися, з чим ми будемо мати справу.
Дякуємо вам, пане Олеже, що долучилися.
Дякуємо.
Олег Бургела, адвокат Анни Скороход. Говорили ми про те, що пані Скороход обрали запобіжний захід, і це суд обрав заставу в розмірі понад 3 мільйони гривень. От які дії захисту надалі, розпитали у адвоката.